Агент СД. Розділ дев'ятнадцятий. Капітани підводять підсумки. Це, Толю, мабуть, перший у моєму житті випадок, коли, не відкриваючи кримінальної справи, я познайомився зі злочинцем і після цього, можна сказати, закриваю справу за відсутністю злочинної дії. Хоча факт певного порушення законності, може, і є. Скажи відверто, Стьопо, ти певен на сто відсотків, що якби ми з тобою не поїхали зранку в ту районну лікарню провідати Дикого і не побачили на зворотньому шляху Милочку Женю і Вітасика, і не зацікавилися, і не пішли, кинувши машину за ними, і не були свідками тієї дивовижі біля сердитого дерева, ти певен на сто відсотків, що Петриківський би прийшов до нас? Певен, особливо після того, що сталося з Диким. А він би про це через день-два дізнався. Може й так. Ти знаєш, мені аж боляче було дивитися на нього, коли ти сказав про затримку злочинців, про Дикого, про те, як ми опинилися в лісі. Мені самому стало його жаль. Адже об'єктивно вийшло, що це через нього постраждав Дикий. Якби не було того переказу, злочинці б не... Бо до того фінансові справи фірми були не дуже. Вони, як завжди, сиділи на балконі й дивилися на вечірні вогні міста. Хоч було вже й холодно. Але Ніна Олександрівна не дозволяла курити в квартирі. То Яворський, кажеш, теж претензій немає, промовив капітан Попенко. Жодних. Я говорив із ним дуже відверто і щиро. Все розповів, не називаючи, правда, прізвищ, так, як домовилися. Він уважно вислухав і сказав: шкодую тільки про одне, що на мені першому спало це на думку, що не я, агент ес де. Але я Добровольський. Цим усе сказано. Отже, позивачів нема. Яворський, Добровольський. Помазан мало не побив мене за втручання. Справу агента ес де можна закривати. Порядні все-таки вони люди. Обиватель із такими грошима добровільно б ніколи не розлучився.
Совість і дія. На них уся надія. Так, дія, дія. Органи правопорядку мусять керуватися у своїх діях чіткими параграфами законів. Інакше порядку не буде. А ми з тобою от уже втретє стикаємося з явищами незбагненними і неймовірними, до яких ніякого параграфа не підбереш. Річ який порядку захотів. Хочеш залишитися без роботи? Що, що, а нам це поки що не загрожує. Вони замовкли, докурюючи й дивлячись то на мерехтливі вогні міста, то на зірки в холодному осінньому небі. І здавалося їм, що вогники вечірнього міста і зірки в небі переморгуються свідомо й значуще. Чи є справді невідомий нам таємничий розум у цьому бездонному небі? Може, відкриє колись цю таємницю сердите дерево, раз воно вже заговорило. А втім, яке ж воно сердите, коли дбає про збереження життя на землі? Хоч дитячий час уже давно минув, але Женя і Вітасик не спали. Вони лежали й міркували. Я не знаю, про що вони міркували, але підстав для думок було більше, ніж досить. І одна з них, прощаючись із хлопцями, Милочка сказала: «Спасибі вам. Без вас я б просто не знаю». Потім підійшла й поцілувала їх. Спершу Вітасика, потім Женю. Я не знаю, чи могли б ви заснути після того, як вас поцілувала перша красуня класу. Не знаю, не кажучи вже про все інше. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.